Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Це не просто тест, який щороку пише більше 50 тисяч випускників. Це шанс вступити в омріяний університет. Крім того, вивчення минулого заслуговує на особливу увагу, адже, не знаючи його, ми не зможемо гідно будувати майбутнє. Ми, українці, можемо пишатися своєю історією. Це і славетні часи Київської Русі, Запорозької Січі. На превеликий жаль, не кожен одинадцятикласник в Україні має можливість готуватися з хорошим репетитором. Не в кожного учня є доступ до потрібної літератури. Саме тому ми розробили нову революційну інтернет-платформу online.zno.ua. Наразі ми запустили платформу лише для підготовки з двох предметів – української мови та математики. Система базується на підході компанії Khan Academy, відомої у 50 країнах світу. Унікальність новоствореної платформи полягає в тому, що вона адаптується під рівень знань користувача і, враховуючи слабкі та сильні сторони учня, сама добирає завдання. Наша платформа – це велика кількість практичних завдань, теорія у коротких відео та повні тести у форматі ЗНО. Навчання проходить у вигляді гри. Під час реєстрації учень отримує образ неандертальця. І далі, завдяки прогресові вмінь та навичок, його образ еволюціонує. Ми постійно отримуємо прохання розширити перелік предметів, тому прийняли рішення додати історію України. Тож інвестуймо в прогресивність та освіченість нашої молоді.